У нас було два уроки, я ще 10 хвилин майже буду говорити, про що там буде. Да? Подивіться, якщо я бачу оцю дівчину, я можу натиснути на цей пензлик і дивіться, уже отут от я можу взяти, видалити і за счет плюсика обрати файли, завантажити з комп'ютера, або взяти бібліотеку медіа. Якщо я взяв бібліотеку медіа, ну давайте замість дівчинки цього чудика поставимо, обрати. І якщо я поставив, у мене такий чудик вже є. Замість нього може бути що завгодно. А такого чудика можна зробити, наприклад, за допомогою чого? За допомогою програми з штучним інтелектом. Ми знаємо з вами, що якщо ви хочете створити якийсь класний сайт, то ми можемо написати Leonardo AI, взяти, наприклад, це ми вже з вами проходили, і ми знаємо про це, як це працює. Ми можемо взяти що? Ми можемо запустити цей додаток за допомогою електронної пошти, яка у нас вже відкрита, ми залогінимося тут. І після того, як ми залогінимося, ми з вами напишемо якийсь прикольний, таку прикольну штуку, як зробимо генерацію якогось малюночку. Я натискаю Generation Image, Image Generation, і після того я повинен написати промпт, тобто запрос. Запрос, як завжди, ми пишемо з вами такий. Ну, давайте будемо сподіватися. Ну, от бачите, я писав колись запрос, що про дітей, які з морозивом. Якщо я хочу написати якийсь інший запрос, то що я роблю? Я відкриваю перекладач. Перекладачі, я на російській мові або на українській пишу запрос. Ну, наприклад, я напишу мальчик, буду на російській напишу, а після того англійську вставимо. Да? Я пишу мальчик находится в Буковеле в яркий солнечный день и катается на лыжах. Гляньте, я написав все це, да? Я копіюю цю штуку. І після того, як я копіюю, я беру і вставляю його сюди. Подивіться, я ставлю ось сюди. Після того я натискаю Generate і трошечки почекаю. Ми подивимося, що зробить програма. Зрозуміло, запрос я зробив дуже маленький. Якщо ми напишемо дуже круто, там, що у горах, Буковель, поруч, наприклад, з скейпасом, та підйомник, який там є, да, і таке. Якщо ми зробимо більший запрос, то ми це і зробимо. А тепер давайте подивимося. Все ж таки дочекаємося, поки що у нас ще щось з'явиться, машина поки що відробляє, що я хочу. І гляньте, ну ось хлопчик, який у нас є. Наприклад, гори є класно. Я беру і цю фото копіюю собі на 563 кілобайт.
І після того повертаюся ось сюди. Гляньте, де у нас наш ось цей чудик знаходиться. Після того я можу чудика видалити, натиснути плюсика, піти завантаження файлів, взяти, обрати, піти до загрузок і після загрузок взяти ось цього хлопця, якого ми з вами згенерували. Якщо ми його генеруємо, він з'являється, обрати, і дивіться, о бог ти мій, ми з вами зробили авторський контент. Ви зрозуміли, да? Тобто, якщо ви хочете зробити якусь круту штуку, то ви можете що натиснути? Ви можете натиснути «Опублікувати» і з таким чином продовжувати роботу. Але гляньте, цього ж хлопця не було у нас зовсім ще 10 хвилин тому. Ми повернемося з вами до головної сторінки цього сайту. Я натисну значення Home, і в Home що я зроблю? Я возьму і ось тут, замість тієї собачки, але поверх цієї собачки, я поставлю що? Я поставлю, так, де в мене Template Kit, ось тут треба це зробити. Да? Я поставлю замість цієї собачки, я поставлю нашого хлопця, який у мене є, наш лижник. Я натискаю знову «Редагувати в Elementor Kit». Якщо я натискаю «Редагувати в Elementor Kit», то що я буду робити? Я буду додавати елемент, який у мене його ще не існує тут. Тобто я бачу розподіл даних на цьому віконці, бачите, да? І ось тут зверху я хочу поставити малюнок. Що я буду брати? Я буду брати зображення, потягну його сюди. Подивіться, поставив, нічого нема. І гляньте, ми зараз бачите, всі угли ось тут у нас не прямі є, да? Тобто вони зглажені. Я натискаю, що я хочу додати сюди людину, яка у нас вже була, обрати. Я його обираю і бачите, угли дизайну не підходять. Да? Тобто в стилі, подивимося, що у нас є. Максимальна ширина, висота, прозорість і так далі. Радіус межі і так далі. Давайте ми з вами зробимо, напишемо, що тут я радіус якийсь я буду додавати, і бачите, я скрутив ці моменти, як вони у мене вже є ось це скрученими моментами. Тобто елементи, які, гляньте, і у мене що класно вийшло, що елементарно колір мого сайту, він співпадає дуже, ну, з кольором ось цього хлопця, і малюнок це не випадає, ну, як кажуть, навзніч. Якщо About Me хочемо змінити, ми також натискаємо пензлик і ми дивимося, що у нас там є. Сайдбар якийсь, розширені позиції, і теж можемо редагувати. Таким чином, якщо сказати про те, що у нас ми можемо відтворювати нові речі, я можу опублікувати це, і якщо я це опублікую, то ви зможете спокійнесенько це зробити самостійно. Якщо ви просто що зробите? Якщо ви возьмете і продивитесь цей урок, що я буду зараз робити після того, як ми з вами завершимо цей урок? Я ці два відео об'єдню в одне відео і покладу вам в ленту в нашу, в якої ми з вами спілкуємося. Ось тут, так? Тобто, якщо я покажу покладу стрічку, тут буде посилання на це відео. Я прошу вас, щоб ви зробили цю штучку професійно і оберіть тему, яку ви хочете. Я розумію, що зараз, може, немає ніякого настрою, ми самі розуміємо чому. Ну, давайте рухатися вперед, життя тільки вперед. То, що було ззаду, то було ззаду, попереду ще краще нас чекає щось. Тому давайте зробимо сайт, в якому, ну, наприклад, ви хочете стати якимось там капітаном корабля круїзного лайнеру чи щось таке. І зробіть сайт такий, щоб він був. Ось тут з'явиться сьогодні, дивіться що. Я з нашого уроку сьогоднішнього, я з переписки з нашої, я беру ось ці два посилання, які я зараз ставлю вам в нашу форму сюди, і ці форми, які у нас треба за що. Бачите, перше, це зробити пошту, і Хостенка – це реєстрація. Вище буде посилання щодо створення об'єкту, який ми з вами тільки що зробили. Ну, бачите, якщо такий сайт ми вже зробили, то ми зберегли його, опублікували. Після того, що ми робимо? Ми оновлюємо його, і ми бачимо, що вже у нас і на цій сторінці, і на сторінці About у нас є людинка, яку ми з вами сюди верифікували і створили її за допомогою ще одного сервісу, який зветься Leonardo AI. Також його, цей Leonardo, складаю сюди вам, щоб ви могли зробити. Я думаю, це цікаве завдання, яке треба зробити. І пишу створити сайт за допомогою відео. Вибачте, на українській продовжуємо відео. І таким чином відео буде тут зараз причеплено сюди, я його тільки складу, щоб воно у мене було повним. І після того, як ми з вами це отримаємо, ми можемо все виконувати. Скажіть мені, будь ласка, ті, хто знаходяться зараз зі мною, ви зрозуміло, про що я зараз кажу вам? Хлопці, дивіться, що я показав?
Так.
Я показав те, що роблять люди, які вже дорослі. Це WordPress, це професійний сайт. Це не просто Wix, в якому там натикали все, а ось в професійному сайті ви можете зробити дуже круті, цікаві речі. Тому я вам дуже бажаю, щоб ви з цим сіли розібралися. Заходять вихідні дні, і я написав, що вівторок в п'ятому уроці ми зустрічаємося, я буду запрошувати всіх, ми будемо майже 2 рази на тиждень в онлайні працювати, бо не було в мене 2 тижні. Да? І будемо рухатися вперед, і щоб у нас був до кінця цієї чверті, у нас був дуже гарний проект. Я сподіваюся, що у нас дуже... Тим паче, тут в студії зараз сидять ті, хто 100% все зроблять. Скажіть, нормально? Зрозуміли ви, куди я ввів вас, і що ми з вами робили, чи ні?
Так.
Добре.
Так, потрібно сайт створити, так?
Я зупиню запис зараз, да? І після того, як зупиню запис, ми з вами отримуємо, ну, сам зупиняється, тоді буде два файли, які я зможу зберегти. Відео з'явиться через 20-30 хвилин, бо мені треба його з'єднати, це тонування займає. І після того ми з вами працюємо. Ага, кажи, Марк, так.
Це треба сайт створити за допомогою відео, так?
Дивись, ми зараз відео я складу, щоб воно було не з двох кусочків.